Ну, власне, я не буду таким більш оптимістичним, як мої колеги. Я бачу фестиваль «Цвіт вишиванки» трішки в іншому ракурсі. І ви, напевно, всі помітили, що все планування, яке відбувається всіх заходів в місті Тернопіль, воно, власне, потребує кардинальних змін. Не може бути цвіт вишиванки співпадання, так як цього року сталося і з відкриттям стадіону, і, і, і з випускними вечорами, і заходами по Дню матері, тобто які кожен суслік агроном, і він хоче, власне, зробити свої якісь заходи. Людей від того не стає більше мешканців Тернополя. І тому саме планування нам, напевно, потрібно і з обласною адміністрацією, і з обласною радою. Потрібно узгоджувати саме планування основних заходів міста Тернополя уже в листопаді місяці, щоб ми на наступний рік не мали подібних накладок. Є екстремальні якісь такі речі, не від нас залежачі дати, але обов'язково потрібно вести А. Планування. Б. Якщо говорити про всеукраїнськість фестивалю, то так мені, як пересічному громадянину, дуже боляче було, що якщо ми мали майстрів, майстрів сто шістдесят два учасника, то із них хороших двісті було тих людей, які приїхали просто ярмаркувати до нас в Тернопіль. І, вибачайте, місто від того, як кажуть, нічого немає. Ярмарок Сорочинський дає прибуток місту, а цвіт вишиванки в даному випадку це є, була благодійна акція зі сторони міської ради. Нате вам, будь ласка, все, так само, як і обласна рада. От, а ті перші спроби, що мала б бути віддача, тому що фестивалі в всьому світі є ті, які дають для розвитку міста. Тому, якщо ми говоримо про всеукраїнськість фестивалю, то я б пропонував не теорію, а притаманно мені практичні поради. Перше, потрібно вже сьогодні оголосити конкурс на кращу вишивану сорочку або вишиваний костюм і розіслати всім областям під егідою обласної ради, тобто як запрошення вже на наступний фестиваль, щоб вони показували свою сорочку. Тим моментом ми просто залучимо двадцять п'ять областей. Тобто кожна область представляє свою сорочку. Отак як писанки зараз зробив Скрипка, і хто зголосився, ми будемо двадцять четвертого представляти області. Хто зголосився на вишиття такого витвору, він буде вже нас. Тобто ми вже матимемо не дванадцять областей, а двадцять п'ять. Це перше, що потрібно зробити. Друге, вже на сьогоднішній день потрібно звертатися до інформаційних спонсорів саме всеукраїнських, тому що навіть якщо всеукраїнський фестиваль не має одного інформаційного спонсору на рівні держави, він не відповідає е, Статусу всеукраїнського фестивалю. І це вже сьогодні друге потрібно, що зробити, тим самим ми тоді піднімаємо планку і, відповідно, і спонсори будуть іти ті люди, які знають, що про них згадується на рівні держави, державні канали. Третє, що мені, мене турбує вже багато років, скільки б ми не говоримо про той самий музей вишиваних сорочок або майстерню, маємо колекцію Матковської, все-таки потрібно поставити на питання до міської ради, питання до обласної ради, питання бюджетне. Потрібно створювати цей музей, поки ця колекція з міста Тернополя не поїхала. Це вже до наступного шостого фестивалю. Великий плюс щодо Дня матері. І я не знаю, як Олексій Петрович підказати все-таки обласній адміністрації, а підказувати треба і кожен день, зранку і до вечора, що потрібно вручення нагород до Дня матері проводить в, на заходах саме цвіту вишиванки. І це було б логічно, і це б ми не дрібили наші заходи і не розпорошували сили. І матерям би було це просто як нагороду, тому що сорочку мати вишила мені. Ну все-таки, як би ми не були, люди хочуть свята. А свято це не є грамота, гвоздичка і е, про колгоспи. Е, я не випадково про це кажу, тому що, е, тому що е, Цвіт вишиванки це має бути українським фестивалем Тернополя як візиткою. Він уже є таким, він уже став. І тому перенесення до цвіту матері це дуже добре. Хоча я не прихильник такого свята на театральному майдані, тому що співоче поле в нас єдине, інша справа, що потребує зовсім іншого бачення режисура цього фестивалю. І режисерська група – це не два чоловіки, які говорять, а зараз виступить Іван із села Колоденка, а є повністю концепція, яка заключає і представлення майстрів. Ми пробували це представлення майстрів на невдалому аукціоні, тому що це інше питання, як люди реагують віддавати сьогодні свої кошти на державу. Тобто я згоден з Олексієм Петровичем, що це байдужість, яку потрібно лікувати, і лікувати не тільки інформативно, а якимись методами говорити з бізнесом, коли йому йде повністю сприяння, то так само потрібно і говорити. Я перепрошую, а що ж ти цьому місту, цій державі дав?
Не скільки ти продав пива, чи там з'їв чебуреків, а що ти зробив для цього фестивалю, скільки ти дійсно пожертвував на пам'ятник, на дороги, на розвиток парків і так далі, тому подібне. І тільки той список, а так в світі всюди робиться, говорить, а ти, Петро, ну заходь, подивимося, скільки ти зробив для міста. А чи хороший ти, чи кум, чи сват, чи брат, нас вже не цікавить. Тобто це той метод дієвий, який має діяти для всіх наших фестивалів. У нас уже сьогодні вималювались вони фестивалі, у нас є статус всеукраїнського. І ще останнє, що б я порадив організаторам і обов'язково, щоб ми врахували в цьому, адже ми теж співорганізатори і врахували це разом. Не треба видумувати троянського коня. З цього року буде чемпіонат діаспори, і він регулярний е, футбольних матчів в Тернополі. Ми перше місто, яке взяли виклик на себе це. Давайте поєднаємо і спортивне свято, і свято вишиванки саме на ці дні. І чемпіонат не переносить знову там чотири дні якогось іншого свята на двадцять п'ять чоловік чи там двісті п'ятдесят. А загальне свято вишиванки, свято футбольної діаспори. От тобі діаспора, не треба зайвих витрат, щоб вони привезли свої вишиванки.
Свято випускного, свято матері, свято.
Відкриття, відкриття
Е,
І відкриваємо стадіон.
стадіону.
І знову те саме. І відкриваємо стадіон.
ні, ні. Е, якщо ви...
І люди там, там, там.
Е, ні, я, я просто, я, це окремо, але, але просто-напросто, просто-напросто, коли ви запрошуєте іноземців, а вони грають саме в нашій діаспорі і вони представляють культурні громади міста, то нічого страшного, що з футбольної команди приїде два чоловіка і представить свої вишивки того чи іншого регіону.
Ні, давайте, давайте краще, Саша, окремо. Ти подав класну ідею.
Я про це. Тобто можна все засміяти, але можна зекономити і можна сконцентрувати кошти. Ну не може бути такого, щоб при мінімальному бюджеті, я хотів би наостаток розказати той анекдот. А зачем вы пришли? Мы пришли строить советскую власть, стукають до єврея. Ну, каже, а що ви хочете зробити? Я хочу зробити там, каже, школи, там, замки, стадіони, дороги. Він каже, ну я запитаю тоді свою дружину. Він каже, Сара, у нас є деньги, а що вони хотять? Ну він розказав. Він виходить до них і каже, понимаете, если нет денег, то нечего и строить. Немає грошей відповідного бюджету, не перескочиш ти до того великого свята. І тому потрібно їх концентрувати з різних заходів на один фестиваль, і тоді ми будемо мати якісний представницький фестиваль, а не тільки фестиваль, який зроблений.